Складне слово є менталізація. Ви зрозумієте, про що це, ви або ж з тої, або з іншої сторони знаходитеся. Це така навичка, вона прививається з дитинства, буквально на всіх етапах життя. Там, ті, хто виховують вас, вчать або так, або так, або менталізувати, або не менталізувати. Це про що? І це дуже дорого, це дуже дорого, там супер дорого вчить, уміть. Розрізнять і уміть. <clears throat> Бо менталізація – це м- свідома позиція твоя відносно іншого або інших. Коли ти задаєшся питання, а чого він, там, вона, вони так думають, а чого вони, там, він, вона кажуть, а чого пишуть, а чого так діють. Тобто тобі цікаво, е, на підставі чого оці люди приймають рішення. Це менталізація. Є інша позиція, яка навпаки. Мені, типа, все одно, мені не цікаво і взагалі це не моя проблема. Оця друга проблема, друга позиція, відсутність навиків менталізації, вона дефективна, неконструктивна, вона людин, у людини просто забирає, забирає ефективні рішення. Бо наше життя, воно складне, воно так чи інакше складається з взаємодії з іншими. І чим краще ти розумієш цих інших, тим краще рішення ти приймаєш. А якщо ти не хочеш розуміти, навіть не ставиш таку задачу, звичайно, ти будеш приймати погані рішення, в тебе будуть там неякісні зв'язки навколо тебе. <clears throat> Ти будеш постійно там в загрозу або в депресії, ти будеш якби в дефіциті, в тебе буде постійна утечка енергії, потому що е, ти не поставив цю задачу навчитися менталізації. Це обумовлено декількома такими базовими причинами. Перша причина просто <coughs> я, умовно кажучи, не хочу, бо мені лінь. Я не хочу, бо це важко. Я не хочу, бо це енергозатратно. Я не хочу, бо е, там мені сказали, що навколо одні ідіоти, дураки, потому пішли вони всі нафіг. Вот. Я не хочу, потому що я цар вселенной. Я не хочу, потому що світ навколо мене буде крутитися. Ну, різні причини, чого людина не хоче розвивати свою менталізацію. Люди, які розвивають свою менталізацію, Е, по різних причинах вони починають це робити, а далі е, вони це роблять свідомо, бо вони бачать, наскільки це дорого, наскільки важливо там розуміти мотиви, наскільки важливо розуміти там більш складні речі е, в відносинах з людьми. І тому, чим краще ти це розумієш, тим, е, чим, тим більше тебе досвіду, ти не боїшся цього робити, ти сміливо йдеш на зустріч цим позиціям, які відрізняються від твоєї. Не всі ж люди похожі на тебе, точніше, ніхто на тебе не похожий. От. А по умолчанню оці перші, які не хочуть менталізувати, не хочуть розвивати цю навичку, вони думають, що весь світ навколо повинен бути як я. От просто я такий, тому всі повинні бути такі. Це ж бред повний причому. А навколо мене, з тих людей, які мене оточують, не хочуть менталізувати і не розвивають цю навичку якісно достатньо відсотків сімдесят. Відсотків сімдесят, тобто два з трьох десь у мене. Причому в мене не найгірше оточення. Дуже. Воно в багатьох сенсах класне, потужне оточення моє. І два з трьох не хочуть. Я сказав, які причини. Розвивати це можна різними шляхами, цю навичку. Це не суто психологія, тому що комусь з вас покажеться, що це психологія, та нафіга вона мені надо. Це не дуже психологія, точніше, це така дуже практична і дуже дорога психо... не, не психологія, а це вже більше з управління ресурсами. Управління. Це вже, ну, рівень управлінця не найнижчої ланки. Не найнижчої. Бо на найнижчій ланці управлінець може такі питання задавати, але частіше за нього хтось зверху думає. А оця задача менталізації, <clears throat> вона вже з більших рівнів. З більших рівнів стає обов'язковою. Тобто, в умовно гарній компанії, яка дорого стоїть на ринку, коштує, да? Або там впливова, або ж там в нормальній державі, на державній посаді, людина просто обов'язково цією навичкою володіти. Просто обов'язково. <clears throat> Повинна вміти володіти.
Цією навичкою. Інакше вона просто буде розвалювати. У неї постійно будуть всі негодяї, всі погані, всі дураки. І я отут сижу, тільки клеймо на всіх ставлю. Не годиться, не годиться, не годиться, не годиться. Оце ті, хто не менталізують, не вміють цього робити. Розвивати можна. Школ практично не існує. Повноцінних маю на увазі. Школ про це. Про це школ не існує повноцінних. Є одна лише школа. <laughs> Одна школа, яка вчить цьому <clears throat> від початку до кінця і на самому грандіозному уровні. Це школа <coughs> системної миследіяльної методології Щедровицького. Вот. І в контексті нашому українському задача виростити такі навички стоїть сьогодні просто в червоній, в червоній зоні. Бо наше суспільство набирає обороти, як суспільство, на фоні повномасштабної війни, яку ми точно не програємо, потроху нарощуємо там позитивні моменти для того, щоби цю війну виграти, перемогти. Вот. І наше суспільство дуже неоднорідне, виділяються різні групи там, ну, окремо там воїни, ветерани, ветерани, воїни, такі, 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 різні. Там, ті, хто родичі, сім'ї воїнів, загиблих і так далі. Ті, хто там в процесах, ті, хто трошки далі, волонтери, державні діячі. Молодь підростає, молодь – це окрема каста сьогоднішня, яку ми не можемо не враховувати, якщо ми ставимо задачу, яка буде Україна завтра. Ну, після війни там, і вже до цього треба готуватися. І нам в країні, ну просто вкрай, до неба червона зона, потрібні отакі люди з такими навичками, бо <clears throat> задача інтеграції різних груп, вона вже стоїть. І вже відчувається там, де іскрить, там, де якась група якусь групу не розуміє, це може бути велика, мала група. Сьогодні це не має значення, бо <clears throat> малі групи, які є сьогодні, наприклад, деякі, <clears throat> не буду казати, Вони хоч і малі, але вони, наприклад, там з кучею специфічних навичок. І вони можуть таке отчебучить. Вот. І їх не можна не враховувати. Можна, звичайно ж, там плюнуть, сказати, та хто, скільки вас там? двадцять чоловік, та йдіть, ви знаєте куди. І ці йдіть, покажуть вам, куди ви підете. В общем, задача інтеграції стоїть в червоній зоні. Навичок цих, їх і було недостатньо, а зараз треба набагато більше. На період там років десять-двадцять може, ну двадцять точно, я думаю. Треба буде ці навички, щоб вони були, щоб вони рухалися, щоб вони були присутні, щоб ці школи були, школи були менталізації. О, і щоб це все було там, якщо ми ставимо задачу на двадцять років, то це буквально з народження вже дітей треба брати і вчити цим штукам. Кажу ще раз, повертаюся в самий початок, ніхто цьому не вчив, школ нема, є там трошки фрагментарно про психологію, але це не зовсім психологія, ще раз кажу, це більше з управління людськими ресурсами. А людські ресурси, це, вон, подивіться, послухайте провідних командирів з досвідом сьогодні, які всіх на слуху. Той же ж Андрій Білецький, Кирило Верес, Кирило Буданов. Послухайте їх. Зброя, да, там, обстановка, да. Але людський ресурс – це найдорожче, найдорожче. І нерозуміння людського ресурсу, а без менталізації ви просто профан. Просто профукаєте. Вам скільки не дай, десятків, сотен, тисяч, мільйонів, ви все профукаєте людей. А люди, люди ж невозможно піти, їх неможливо піти і купити на ринку. А в мене є гроші, я піду нових куплю. З людьми так не виходить. З людьми треба вибудовувати все від початку до кінця правильно. О. Школа С М Д М. Системна миследіяльна методологія. Задача інтеграція різних груп в Україні років на двадцять. Починати вже можна сьогодні, де б ти не був чи не була, вже можна починати виростати. Ну, бонус, поставте собі оценочку, напишіть фідбек. Як ви розумієте свої здібності менталізувати? Вони у вас є, нема, ви ними користуєтесь, не користуєтеся, хотіли б учитися, знаєте, де вчитися, не знаєте.
Я школу перебираю. Цю, в мене вона є. Я її частково офлайн, частково онлайн проходив. Початкові, можна сказати, модулі цієї школи. <clears throat> Практикував, робив дещо з цієї школи. Ну і на непоганому рівні це умію робити. Всім привітик. Реальність сама не вчить, Анжеліка. Реальність, коли вчить, це дуже дорого. Не, ну если лоб железобетонный, то можно, конечно. Но взагалі лучше теорию выучить и отпрактиковать на моделях в группах. Зазвичай це роблять в тій же школі С М Д М. Один із напрямків, де вони розвивалися і робили, і роблять до сих пор їхні учні, це організаційно-діяльні ігри, О Д. Отам якраз розвертають, а особисто, ну, розвертають там якусь задачу, рамку строять, там різні групи, перебирають, інтегрують, розпредмечують, опредмечують, перепредмечують. І менталізація якраз це ключовий навик інтегратора або носія рамки, який займає метапозицію відносно різних груп, які задіяні в тій чи іншій організовано-діяльній грі. Це <clears throat> досить е, принципова навичка у того, хто може організовувати це відпрацювання в О Д. Ну, це так. Окей. Просто думка.